Воістину пізнання імен Аллаха та його якостей дарує розраду розбитому серцю, відкриває перед рабом широкі обрії для насолоди, покірністю та поклонінням, знімає з нього покривало недбалості, сумнівів і неприйняття. Той, хто знає більше про Аллаха, буде більше його боятися і буде ближчим до його любові та якнадалі віддалиться від непослуху йому і стане більше сподіватися на його милість. Мир вам, милість Аллаха та його благословення. Святий о Аллах, наскільки ж ти великий! Велич Аллаха – це одне з морів смислів його імен та атрибутів. Через призму божественної величі ми сприймаємо більшу частину прекрасних імен Аллаха, адже Він превеликий ім'я Його, величний за своєю сутністю і великий у своїх іменах і якостях, великий у своїх діях, у творенні та знаменнях. Благословений наш Господь і Всевишній. Наш Господь великий, і перед Його величчю опускаються чола і згинаються спини та падають ниць, тому що Він великий, пречистий і Всевишній. У 9 місцях його священної книги наведено його ім'я Аль-Азим – великий. Його велич входить за межі усвідомлення, бо людський розум не здатен осягнути його, тому що він всеосяжний, великий і Всевишній. Оскільки він великий, то ми, прості створіння, маліємо в нашому становищі, в нашій покірності перед величчю нашого Господа. Превеликий він і славний. Для звеличення нашого великого Господа груди повинні наповнюватися відчуттям величі Аллаха. В окремих текстах Корану та Суни відкривається людським серцям значення величі Аллаха. Його ім'я Великий закріплює всі ці смисли. Аллах є великим у своїй сутності, великим у своїх іменах і атрибутах. Розгляньте частину його прекрасних імен, і ви виявите, що у всіх них присутні різні ознаки величі. Погляньте на знамення, на які шаріат спонукає звернути увагу для того, щоб відчути в них величність Аллаха. Коран вказує на велич створення небес і землі та всього, що їх населяє. Також він засвідчує могутність Аллаха, сотої частини якої не досягнуть здібності всіх людей. Аллах промовляє: це все творіння Аллаха, тож покажіть мені, що створили ті, кому ви поклоняєтеся замість нього.
Наповнення наших сердець звеличенням нашого Господа означає цілковите усвідомлення нашої неспроможності, обмеженості та низького становища. Звісно, це є довершенням для возвеличення в серцях людей. З усвідомленням величі Аллаха ми розуміємо ницість створінь. З розумінням самодостатності Аллаха ми осмислюємо потребу створінь у ньому. З осяганням його величі, могутності та багатства ми можемо збагнути свою повну залежність і потребу, з якими Аллах створив людей. В молитві під назвою Сеїду Істігфар посланець Аллаха саляллаху алейхі васелям навчив нас того, щоб ми досягли перед нашим Господом всеосяжного прощення та увійшли до раю з серцями, що промовляють ці фрази. Ця молитва підносить велич Аллаха і вказує на недосконалість творінь. Ось вона. О Аллах, Ти мій Господь, немає божества крім Тебе, гідного поклоніння. Ти створив мене, і я твій раб, і я намагаюся в міру своїх сил дотримуватися клятви про покірність і вірність Тобі. Я вдаюся до Твого захисту від зла того, що я учинив, визнаю милість, надану Тобою мені, і визнаю свій гріх. Прости же мене, бо воістину ніхто не прощає гріхів, крім Тебе. Прохання про прощення вимовляється лише наприкінці молитви після того, як серце засвідчило велич Аллаха, та після того, як було визнано безсилля, неповноцінність і недосконалість, які притаманні синові Адама. Улюблені мої, існує безліч речей, що вказують на велич Аллаха, і на цьому засновані смисли і поклоніння. Ви бачили нашу молитву, в якій ми згинаємо спини, звеличуючи Аллаха. Пророк, саляллаху алейхі васелям, каже, що стосується поясного поклону, то звеличуйте Господа під час нього. Потім ми кладемо наші чола на місце, по якому ходимо ногами, і згадуємо про Божу свободу від недоліків. У кожного поклоніння є невід'ємні частини, обов'язкові елементи та умови праведності. Ми потребуємо їх, бо звеличуємо нашого Творця і Господа. Одним із чудових плодів нашого звеличення Аллаха, звеличення Аллаха і покровом, що огортає нас у нашому житті, є перебування у покірності, що провадить нас до істинних проявів нашої підлеглості Аллаху, до якого б самозвеличування не дійшли деякі з людей на землі, через що одні підносять інших, прославляючи владу, статус, гроші або посади, знання чи достаток. Все це є частковим або відносним, адже абсолютна велич належить лише Аллахові.
Ми визнаємо це за Ним і звертаємося до Нього з цим визнанням, щоб Він дав нам частку своєї благодаті. Якщо ти, раб Аллаха, звеличуєш Його, то відчуєш широту Його благодаті та щедрості. Ти уславляєш Його і таким чином повертаєшся до потужної опори. Ти звеличуєш Аллаха, бо шукаєш місця величі та безпеки у своєму житті. Твій Господь великий. Чи бачив ти прояви величі Його в творіннях? Небеса і земля, гори, рівнини, височини та низовини – все це лише частина прояву всеосяжного Його величчя. На велич самого Творця, велич Аллаха вказує Аят Аль-Курсі. Престол Його охоплює небеса і землю, а збереження їх не втомлює Його. Усе в небесах є співрозмірним космос і сузір'я. Чи бачив ти, наскільки широка земля і як людство її заселило? У хадисі зазначено, що небеса і земля порівняно з престолом, подібні до кільця, кинутого в пустелі. Який же великий Аллах! Святий ти, о Аллах, наскільки ж ти великий! Клянуся Аллахом, наповнюються віруючі серця звеличуванням Господа і підпорядкуванням Його величі, що приведе до щиросердного повернення до Аллаха та слідування шляхом покірності, йти яким наказав нам Аллах. Так ми перебуваємо ближче до нашого Господа і ближче до Його вдоволення. І долаючи свої помилки, вади або гріхи, ми швидко повертаємося до Нього. Адже ніхто з нас не захищений від помилок. Він наш Господь, пречистий, ми звеличуємо Його нашими язиками і прославляємо Його, і підносимо Йому хвалу, яка наповнює сторони Його трону. Ми визнаємо Його велич. Якщо ми грішимо або помиляємося, то випрямляємося, каємося і повертаємося. Адже Аллах великий та гідний звеличення. Наше життя будується на щирому звеличуванні нашого Господа. Найщиріший раб із нас – це той, хто більше за інших визнає Його велич і підкоряється Йому. Пречистий твій Господь, великий, прославляй же ім'я свого Господа великого. І наприкінці найвеличнішого аяту книги приходять слова: Він Всевишній, великий. О Господи, наповни наші серця звеличуванням Тебе і шанування в той спосіб, якого є гідним Твій лик, Твоя велика влада. Мир вам, милість і благословення Аллаха. Ассаляму алейкум ва рахматуллахі ва баракатуху.